Вивчайте, спілкуйтесь, заробляйте з новітніми енергетичними технологіями в Україні та Східній Європі. SEF KYIV з 9 по 11 жовтня. Найважливіший форум та виставка відновлювальної енергетики, енергоефективності та новітніх енергетичних технологій. Вся індустрія сталої енергетики Східної Європи під одним дахом. Приходьте та станьте її частиною.
Форумы такого уровня, я не побоюсь сказать, наверное, для людей, понимающих в этой области, он наиболее продвинутый.
За останнє десятиліття SEF KYIV став подією номер один у галузі новітніх енергетичних технологій у Східній Європі. Мегаватт-спонсори: JA Solar, Huawei, Rentechno, Jinko Solar, Elios Стратегія, Українські системи Solar. Кіловат-спонсори: Solar Сталь Конструкція, Fronius, Одеса Кабель.
SEF 2016 in Kiev is an outstanding event.
Минулорічний SEF 2016 зібрав 400 експертів, топ-менеджерів компаній та організацій з 30 країн. Були представлені новітні здобутки в області технологій відновлювальної енергії та енергоефективності, інноваційних рішень та обладнання.
На этом форуме можно обсудить все текущие наболевшие вопросы и получить ответы.
Дуже важливою частиною SEF KYIV є контракти та угоди. Зокрема, більшість проєктів, реалізованих в індустрії сталої енергетики України, розпочалися з форуму. На SEF 2016 міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак вперше представив інвестиційний проект «Чорнобиль Солар». Чорнобильська зона відчуження – проблемна ділянка, але ми можемо її повернути завдяки високотехнологічним проектам, зокрема у галузі відновлювальної енергетики, сказав міністр під час презентації. Згідно з проектом, у зоні відчуження буде встановлено сонячні батареї потужністю 1,2 ГВт. І вже зараз почнеться будівництво перших панелей.
Така конференція – це є один з кластерів розуміння і усвідомлення нових горизонтів.
Протягом останнього року в Україні була представлена нова законодавча база для підтримки розвитку енергоефективності житлових та муніципальних будівель, розвитку механізму енергосервісних контрактів ЕСКО та створення фонду енергоефективності, що буде фінансувати багато проєктів в цій галузі.
I think that renewable energy has a very big potential in Ukraine.
Зелений тариф в країні розповсюджується на сонячну та вітроенергетику, біоенергетику та малу гідроенергетику. До 2030 року тариф гарантований державою у євро та має відносно вищий рівень, ніж у більшості європейських країн.
Для людей, які розуміють, що майбутнє стоїть за альтернативною енергетикою, цей форум – це просто необхідність.
У 2016-му SEF KYIV традиційно підтримала більшість головних представників індустрії сталої енергетики, бізнес-асоціацій та впливових мас-медіа, що висвітлюють події в сфері енергетичних інновацій.
В Украине Насчет солнечной энергии громадный потенциал.
Цього року на SEF 2017 за 3 дні форуму відвідайте спеціалізовані конференції з сонячної та вітрової енергетики, біоенергетики, енергоефективності та оберіть найкраще рішення для вашої сонячної чи вітроелектростанції та біоенергетичного проекту. Зробіть свій дім та підприємство енергетично незалежними, заощаджуйте та заробляйте гроші завдяки відновлювальній енергії, енергоефективності та розумним енергетичним рішенням. Окрім 3 днів конференцій та виставкової програми, на SEF проходитимуть майстер-класи для малих інвесторів та домогосподарів. Перше – церемонія нагородження SEF Awards. Будуть відзначені найважливіші проекти у галузі сталої енергетики Східної Європи. Приєднуйтесь до найбільшого з'їзду східноєвропейських підприємців, інвесторів, топ-менеджерів та експертів світового рівня, які пов'язують свій бізнес та життя з новою енергетикою на SEF KYIV.